Вітаю вас, мої учні! Сьогодні ми з вами розберемо е, дуже важливу тему, яка потім зустрічається у нас в Н М Т, а взагалі-то вивчається в курсі алгебри сьомого класу, це одночлени і многочлени, е, стандартний вигляд одночлена, стандартний вигляд многочлена, множення одночлена на многочлен, множення многочлена на многочлен, взагалі спрощення виразів тощо. Так само хочу, щоб ви достали зараз наш конспект подільність чисел, він нам також знадобиться, лінійне рівняння і степені і корені. Давайте розпочинати. Отже, давайте згадаємо, що одночленом стандартного вигляду називають такий одночлен, який містить тільки один числовий множник, записаний на першому місці, і степені різних змінних. А многочлен – це сума одночленів. І він може містити подібні доданки, це одночлени, які містять однакову буквену частину. Многочлен – це у якого кожен член записаний в стандартному вигляді та не має собі подібних, називається многочленом стандартного вигляду. Давайте розглянемо перше завдання. Запишіть у стандартному вигляді многочлен х квадрат мінус х плюс п'ять х квадрат плюс три х мінус один. Давайте розглянемо перша умова, щоб одночлен, многочлен був записаний в стандартному вигляді, це умова про те, що кожен його член повинен бути записаний у стандартному вигляді. Кожен його член у стандартному вигляді, тобто це про що йдеться? Одночленом стандартного вигляду називається такий одночлен, який містить тільки один числовий множник, записаний на першому місці, і степені різних змінних. Тобто в нашому випадку ми з вами подивимось і бачимо, що всі ці одночлени в стандартному вигляді х квадрат мінус х плюс п'ять х квадрат плюс три х і мінус один. Немає зараз таких, щоб було декілька коефіцієнтів, чи, можливо, були б степені однакової змінної в одному одночлені. Тепер розбираємося, а які це подібні доданки? Подібні, тому що далі немає собі подібних написано. Подібні доданки – це одночлени, які містять однакову буквену частину. І отут більшість із вас плутає, наприклад, що х квадрат і х – це подібні доданки, бо ви бачите, що однакова буква там х, і вам здається, що подібні доданки це. Але це не так, тому що х квадрат – це х помножити на х, а коли написано мінус х чи, наприклад, три х, то в цьому одночлені тільки один раз зустрічається число х. Тому ці доданки, звісно, не подібні. Які ж подібні доданки ми тут бачимо? Х квадрат, тобто один х квадрат, тут ми начебто розуміємо, що стоїть одиничка, і п'ять х квадрат, один х квадрат і п'ять х квадрат – це шість х квадрат. Далі подібними є доданки мінус один х і плюс три х, або три х мінус один х, Будемо мати плюс два ікс. І, відповідно, мінус один залишається. шість ікс квадрат мінус два ікс мінус один – варіант відповіді Г. Продовжуємо далі. Спростіть вираз. два помножити на х мінус один мінус п'ять ікс на три ікс мінус один. Це, в першу чергу, множення одночлена на многочлен. Давайте згадаємо, щоб помножити одночлен на многочлен, ми цей одночлен помножаємо на кожен член многочлена, а потім записуємо це в стандартному вигляді. Тобто два ікс ми будемо помножати на х, потім два ікс будемо помножати на мінус один, мінус п'ять ікс на три ікс і мінус п'ять ікс на мінус один. Будемо робити це дуже послідовно. Будь ласка, два помножаємо на х. Записуємо два ікс. Далі два на мінус один буде мінус два. Далі мінус п'ять ікс на три ікс. п'ять на три – п'ятнадцять, х помножити на х, х квадрат. Мінус п'ять ікс на мінус один плюс п'ять ікс. На перше місце запис-, записуємо одночлен в самому великому степені, тобто там, де буквений вираз в самому великому степені. Далі, будь ласка, дивимося. До, до одночлена два ікс є подібний доданок п'ять ікс. два ікс і п'ять ікс – це буде у нас сім ікс. І мінус два переписуємо і обираємо такий варіант із запропонованих, це був варіант відповіді Б. І крокуємо далі. Знайдіть значення многочлена х кубі мінус сім ікс плюс десять при х, що дорівнює мінус два. Записуємо, якщо х дорівнює мінус два, то многочлен х кубі мінус сім ікс плюс десять дорівнює. Тобто замість х ми в цей многочлен підставляємо число мінус два. Зверніть, будь ласка, увагу. Якщо х береться в, в якийсь степінь, то, відповідно, це все число береться в цей степінь, а значить, в математиці слово «все» означає дужки. Тобто ми беремо в дужки. Мінус два в кубі – це мінус два помножити на мінус два і помножити на мінус два. Буде мінус вісім. Мінус сім на мінус два мінус, плюс чотирнадцять і плюс десять переписуємо. Тоді чотирнадцять і десять – це у нас двадцять чотири, мінус вісім маємо шістнадцять і обираємо варіант відповіді Г. І крокуємо далі. Знайдіть добуток одночлена три ікс квадрат і двочлена два ікс кубі мінус п'ять. Добуток – це, відповідно, множення. Тобто це правило ми з вами вже е, зараз повторювали, воно у нас міститься ще раз в нашому конспекті одночлени і многочлени. Тому, будь ласка, будемо з вами е, виконувати за цим правилом. три ікс в квадраті помножаємо на два ікс в кубі. Отут я хочу вам нагадати, два на три, зрозуміло, що буде шість. А далі ми помножаємо з вами х в квадраті на х в кубі.
Це множення степенів з однаковими основами. Давайте нагадаємо, що ми основу переписуємо. Подивіться, будь ласка, це властивість степені. При множенні степенів з однаковими основами, основу ми переписуємо, а показники додаємо. Подивіться, будь ласка, а в n степені на а в m – це а в степені n плюс m. Тобто ми повинні додати до двох три, а не помножити, як більшість з вас це робить, і будемо отримувати х в п'ятому степені. Отже, маємо шість х в п'ятому степені, і далі три х квадрат помножаємо на мінус п'ять, будемо мати мінус п'ять х квадрат. І обираємо варіант відповіді. Це був варіант відповіді А. І будемо крокувати з вами далі. Наступне, будь ласка, завдання виконуємо. Виконайте множення многочлена на многочлен. Знову ж таки, в цій самій е, карточці, в цьому самому конспекті ми маємо схему, як це робити. Будь ласка, будемо виконувати це в нашому випадку. Х помножаємо на х. Тільки що ми з вами згадали правило множення степенів з однаковими основами. То, значить, х в першому степені помножити на х в першому, це буде х в другому, тобто х в квадраті. Далі х помножаємо на два, плюс два х. Далі мінус один помножаємо на х, мінус х, і мінус один помножаємо на два, мінус два. Зводимо подібні доданки. До х в квадраті подібних доданків немає, переписуємо. А от два х мінус один х – це подібні доданки. Тобто буде плюс один х і мінус два переписуємо. Маємо варіант відповіді Г і крокуємо далі. Тепер використаємо ці вміння для розв'язування рівняння. Отже, переписуємо рівняння. Х помножити на е, многочлен два мінус х, тобто тут буде у нас множення одночлена на многочлен, плюс х квадрат дорівнює чотирьом. Тут я вам хочу нагадати, що всі властивості рівняння містяться у нас в конспекті лінійне рівняння. І отже, оці властивості – це і є алгоритм розв'язування рівняння. Перший крок ми виконуємо тільки тоді, коли у нас є дроби. Зараз нам це не потрібно, то ми починаємо з другого кроку. Треба розкрити дужки. А отже, помножити одночлен на многочлен. Х помножити на два, будемо мати два х. Х на мінус х ставимо мінус, і тільки що вже ми повторили, що це буде х квадрат, плюс х квадрат переписуємо, чотири переписуємо. Наступний крок.
Перенести відомі члени в праву частину, а невідомі в ліву частину, при цьому змінивши знаки на протилежні. У нас уже перенесені всі невідомі в ліву частину, всі відомі вправу, то цей крок ми просто пропускаємо. Наступний крок – звести подібні доданки. Отже, які ж у нас подібні доданки зараз? До двох іксів подібних немає, а от мінус х квадрат плюс х квадрат, вони взаємознищуються, їх не буде, і залишається переписати дорівнює чотирьом. І тепер останнім кроком ми вирішуємо саме це лінійне рівняння. Тобто ми маємо рівняння от такого вигляду, два ікс дорівнює чотири, а це число два, воно не дорівнює нулю, значить, щоб знайти х, ми будемо добуток ділити на відомий множник. Тобто ми чотири поділимо на два, буду все записувати для вас дуже послідовно, щоб вам все було зрозуміло, х дорівнює два. Обираємо варіант відповіді, це був варіант відповіді Г, і тоді можемо крокувати далі. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Подивіться, будь ласка, в такому рівнянні мінус стоїть перед дужками, і потім у нас множення многочлена на многочлен. Цей мінус означає число мінус один. Тобто тут фактично три множника. Мінус один – це перший множник, дужка х мінус чотири і х плюс три. Раджу вам виконувати ці множення послідовно. Тобто спочатку ми будемо з вами розкривати дужки, а мінус поки що залишимо. Отже, х помножити на х. Уже ми це розуміємо. Це буде у нас х квадрат. Далі х на, на три плюс три х, мінус чотири на х, мінус чотири х, мінус чотири на три, мінус дванадцять. Дужку закриваємо, ставимо плюс. Тепер будемо розкривати е, наступні дужки. Одночлен помножаємо на многочлен. Х на х, х квадрат, х на три, три х. Переписуємо три х мінус сім в правій частині. Наступний крок. І ще залишились оці дужки. Перед ними стоїть знак мінус. Це означає, що розкриваючи дужки, ми всі знаки будемо змінювати на протилежні. Мінус х квадрат, мінус три х, плюс чотири х, плюс дванадцять. А далі переписуємо, як було, тому що далі цей мінус вже на решту доданків не впливає. Наступний крок – зводимо подібні доданки, але перед тим треба перенести всі, відомі, всі невідомі в ліву частину, а всі відомі вправо. Тобто ми з вами переписуємо ті невідомі доданки, які були в лівій частині.
тобто в доданки з х. три ікс із правої частини переїжджає у нас, от воно було в правій частині, воно переїжджає в ліву, значить ми пишемо мінус три ікса. Тепер мінус сім ми повинні переписати в, е, в правій частині, а дванадцять буде переїжджати, значить змінюєте знак, буде написано мінус дванадцять. Мінус сім, мінус дванадцять. Зводимо подібні доданки. Мінус один ікс квадрат і плюс один ікс квадрат знищується. чотири ікса мінус три ікса – це буде один ікс, а три ікса мінус три ікса також знищується. Значить, залишився просто один ікс в лівій частині. Ми його переписуємо. І в правій частині мінус сім мінус дванадцять маємо мінус дев'ятнадцять. Це корінь рівняння, записуємо його у відповідь. Наступне завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Зверніть, будь ласка, увагу, в якому порядку ми бачимо з вами дієслова. Спочатку спростіть, що зробіть, і тільки після того знайдіть. Тобто, в першу чергу ми будемо спрощувати, а вже потім будемо підставляти замість х число мінус десять. Х помножаємо на три. Це буде три ікс. Х помножаємо на мінус х. Маємо мінус х квадрат. три на три – дев'ять, плюс дев'ять, і три на мінус х – мінус три ікс. Далі, одночлен на многочлен. Мінус х на два, мінус два ікс, мінус на плюс дає мінус, мінус х квадрат, і плюс два ікса в квадраті ми переписуємо. Будьте уважними, мінус один ікс квадрат і мінус один ікс квадрат – це мінус два ікса в квадраті, і ще плюс два ікса в квадраті, вони знищуються. три ікса і мінус три ікса знищуються, залишається тільки мінус два ікса і плюс дев'ять. Ми їх будемо записувати. Це ми з вами спростили вираз. От ми відповіли на перше, на перше спонукальне слово, що зробити? Спростіть. А тепер будемо знаходити, тобто ми замість ікса підставляємо число мінус десять. Для цього ми мінус два помножаємо на мінус десять і додаємо до дев'яти. Мінус на мінус при ем, множенні дають знак плюс, і отже результат буде двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. І розгляжемо дев'яте завдання високого рівня. Доведіть, що для будь-якого натурального числа n значення виразу кратне дев'яти. Отут кратне, треба згадати, це матеріал шостого класу, подільність чисел, ваш конспект. Кратне – це таке число, яке ділиться на дане число без остачі. Тобто, якщо записати частку, то кратне – це як ділене, так? А дільник – це те число, якому воно кратне. Тобто в нашому випадку для того, щоб довести, що цей вираз кратний дев'яти, нам треба після перетворення виразу його значення, щоб ділилося на дев'ять без остачі. Отже, воно має вигляд тоді дев'ять помножити на якийсь вираз. То будемо спрощувати. Дивіться, будь ласка, в даному випадку знову, як от в рівнянні у нас було три множника, мінус один, перша дужка і друга. То будемо виконувати послідовно. Мінус переписуємо, n помножаємо на n, це буде n квадрат, n на мінус один мінус n, мінус десять на n, так і пишемо, мінус на мінус дає плюс, закриваємо дужки і продовжуємо. Розкриваємо наступні дужки. N на n, n квадрат, n на п'ять плюс п'ять ен, два на n плюс два ен, два на п'ять плюс десять. Мінус, який ми з вами зараз маємо, впливає на знаки, що в дужках. Тобто буде у нас мінус n квадрат, тепер плюс n, плюс десять ен, мінус десять, плюс n квадрат, плюс п'ять ен, плюс два ен, плюс десять переписуємо. Я перенесу на наступну строчку, щоб вам було краще видно, як ми перетворили. І дивимось далі. Дивіться, мінус n квадрат, плюс n квадрат взаємознищилися. один ен і десять ен – це одинадцять ен, і ще п'ять ен – шістнадцять ен, і ще два ен – вісімнадцять ен. А числа мінус десять плюс десять також знищилися. Отже, ми маємо з вами вісімнадцять ен. Уже одразу видно, що цей вираз ділиться на дев'ять, але ми ж все ж таки давайте його запишемо у вигляді дев'ять помножити на два ен. Тобто, дивіться, от ми прагнули записати його ось так. Тобто, замість цього виразу m у нас зараз написано два ен. Тобто, звісно, що якщо вираз містить множник дев'ять, то він кратний до дев'яти. Тобто, ми отримали з вами значення цього виразу кратне числу дев'ять, що й треба було довести. Вивчаємо математику разом зі мною і моїми авторськими конспектами. І ем, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Сьогодні ми з вами дуже гарно опанували тему многочлени і одночлени. І рекомендуйте е, мій канал вашим друзям. До наступного уроку!